Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – з'єднувальні шви. Ми будемо працювати над проєктом гольничка. Для того, щоб виготовити гольничку, в якій будуть зберігатися голки, нам потрібно спочатку вивчити з'єднувальні шви. Отже, які матеріали нам для цього потрібні? Ми візьмемо клаптик бавовняної тканини, гладко фарбованої, для того, щоб нам було краще видно, як виконувати шви. Катушкова ниточка. Я візьму контрастну, і ви також візьміть спочатку контрастну нитку, щоб ви бачили, як ви шиєте, щоб було видно стібки. Далі нам потрібна буде гольничка з голками, ножиці і раджу взяти лінійку і олівець. Ми будемо з вами вивчати сьогодні два з'єднувальних шва. Шов вперед голкою та шов назад голкою. Ви тільки починаєте вчитися, і у вас ще недостатньо гарний окомір. Тому раджу взяти лінійку і накреслити декілька ліній олівчиком на відстані 1 см. Для того, щоб ви змогли рівно прокласти шов. Коли ви декілька разів прокладете шви, ви вже навчитесь їх виконувати і потім креслити, можливо, вам уже не буде запотрібно. Отже, ми підготували тканинку, і зараз ми будемо вчитися спочатку, як заселити ниточку в голку. Правила користування голками, шпильками та ножницями ми з вами вивчили вже на минулому уроці. І пам'ятаємо, що перед початком роботи ми обов'язково маємо порахувати всі голочки в наші гольнички. Голочки, шпильки, все, що є в нашій гольничці. От у мене три голки, і в кінці уроку ви також перераховуєте голки, щоб переконатися, що ви не загубили жодної голочки. Спочатку нам потрібно буде відрізати нитку. Скільки відміряти нитки? Ми беремо катушкову ниточку і відміряємо приблизно 50-60 см нитки. Нитка не повинна бути занадто довгою, тому що вона буде плутатись, <clears throat> і занадто короткою, тому що буде швидко закінчуватись. Ще ниточку відміряють на лікоть, тобто зажимають пальчиками нитку і обгортають один лікоть.
Відрізаємо, беремо голочку, направляємо вушко голки на світле, або на світлий папір, або тканину, або на світло у віконці і продіваємо нитку. А тепер будьте уважні, ми не складаємо обидва кінчика разом, ми залишаємо один кінчик нитки коротший, а другий довший. І будемо шити в одну ниточку. Короткий кінчик нитки має доходити 2/3 довжини нитки. І тепер розпочнемо виконувати шов голка вперед. Візьмемо тканину в ліву руку, в праву голочку. Якщо ви лівша, то ви виконуєте навпаки. І починаємо шити з права наліво. Спочатку ми виконуємо закріпку. Проколюємо голочку в тканину і на відстані 3 приблизно міліметри одразу її виколюємо вверх. Витягуємо ниточку, залишаємо приблизно 1 см нитки. Притримуємо великим пальчиком і знов робимо обертальний стібок, тобто знов заходимо туди, де ми почали. І виколюємо ці ж самі отвори. Це у нас буде закріпка. Тепер у нас ниточка вже нікуди не тече. І потім починаємо шити шов голка вперед. Виконуємо стібки. Відстань між стібками 5 мм і сам стібок, довжина стібка також 5 мм. Весь шов у нас буде складатися із стібків. Знову проколюємо, виколюємо і таким чином прошиваємо. Ні в коєму разі не робіть отаким чином, прокололи і звідси витягуєте. Потім знов шукаєте, де вам вколоти. Так робити не потрібно, це неправильно. Ви одразу вкололи і одразу викололи на відстані, на ті відстані, які вам потрібні.
Якщо вам потрібно підтягнути коротку ниточку, ви притримуєте нитку, щоб не затягнути весь шов, і підтягуєте. І таким чином ви прокладаєте шов голка вперед. Шов голка вперед – це тимчасовий з'єднувальний шов. Він нам потрібен для наметування деталей на виріб, зметування деталей виробу. І чому він називається тимчасовий? Тому що після прокладання постійного шва назад голкою ми його виймаємо. От ми закінчили шов, і тепер ми робимо закріпку. Таким самим чином, як ми робили на початку. Вертаємося в ті ж самі отвори і робимо обертальний стібок. Вкладаємо голку в гольничку і відрізаємо ниточку. Отак виглядає шов голка вперед або вперед голкою. А тепер я вам покажу, як виконати постійний шов, який називається назад голкою. Можна робити не закріпку, а вузлик. Зараз покажу, як зробити вузлик. Між вказівним пальчиком і великим пальчиком зажимаєте ниточку, обгортаєте її і скручуєте з пальчика петельку і затягуєте її. Получаєте вузлик. Але всі професійні швачки, вони виконують закріпки, вузликами не користуються, тому що коли нам потрібно буде швидко виняти шов, ми робимо, надрізаємо з цієї сторони закріпку і з цієї сторони закріпку і винімаємо наш тимчасовий шов. Тобто розпороти таким чином набагато швидше. А зараз покажу, як виконати шов голка назад. Ми так само робимо закріпку, притримуємо великим пальчиком ниточку, робимо обертальний стібок, вколюємо в тканину голку і виколюємо. Тепер ми не йдемо вперед, а вертаємося назад до попереднього отвору.
І вперед проходимо таку ж саму відстань, яка у нас залишилася позаду. Тобто, якщо ми вибрали, що ми шиємо стібок 3 мм, то проходимо вперед 3 мм. Знов вертаємося назад і проходимо вперед 3 мм. Ниточка у нас посередині залишається таким чином. І таким чином ми проходимо весь рядочок. Шов голка назад, він постійного призначення. Ми ним зшиваємо деталі виробу, і тому стібки мають бути мілкі, тобто приблизно 3-4 мм, для того, щоб щільно з'єднати деталі. От таким чином, отак виходить у нас з лицевої сторони шов, а з виворотньої у нас виходить отака от цепочка. Ще цей шов називають строчка, тому що він імітує машинну строчку. Він дуже схожий на машинну строчку. Закріпку ми робимо, коли закінчимо весь рядочок, робимо закріпку таким самим чином, як робили і в шві голка вперед. Але тут ми робимо два обертальних стібка для того, щоб у нас не розпустився шов. Ми його не плануємо винімати, тому закріпки мають бути щільні. І відрізаємо ниточку. От, ваше домашнє завдання зробити два рядочка. Два рядочка шва голка вперед і два рядочка шва голка назад. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Бажаю вам успіхів в роботі. До побачення!